Якщо ви шукаєте медитацію, яка вплине на всі сфери вашого життя, або якщо ви розгубилися в усьому різноманітті медитації і хочете підібрати ту, яка підійде саме вам, або якщо ви взагалі не розумієте, навіщо навкруги всі медитують, то це відео для вас. І я нагадую, що я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, я допомагаю з питаннями побудови гармонійних стосунків, впевненості та проходження криз. Щотижня на моєму каналі виходить нове відео, тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне суперкорисне відео. І обов'язково передивіться ті відео, які вже є в записі, бо там купа корисної інформації. Для початку давайте розбиратися, що таке медитація і для чого люди медитують. Якщо ви та людина, яка ніколи раніше не медитувала і поки що не розумієте, навіщо це робити. Якщо у вас є уявлення, що медитація – це тільки для монахів, для суто духовних людей, або це для зв'язку там з космосом, з Богом чи ще з чимось незрозумілим, то це не так. Медитація – це практика, яка має дуже земні і дуже практичні цілі. Давайте з ними розбиратися. По-перше, найголовніше, я так вважаю, що найголовнішим в практиці медитації є те, що ми отримуємо контакт з собою. Через медитацію ми можемо навчитися чути себе, свої емоції, почуття, якісь відчуття в тілі, свої істинні бажання та цілі. Тобто це глибинна мета медитації, щоб краще зрозуміти себе, щоб відновити контакт з собою. Бо насправді у багатьох людей з цим дуже великі питання, і саме з цим в ході терапії з людьми, звичайно, що я дуже багато працюю. Тому медитація – це суперкласна річ, яку варто робити кожного дня задля того, щоб поглибшувати ефект роботи над собою і краще розуміти себе. Далі, що дуже важливо, ми вчимося в ході медитації приймати себе. Бо в ході медитації ми тренуємося сприймати свої думки, почуття, емоції, відчуття в тілі без засудження. Тобто ми просто за ними спостерігаємо і ніяк не засуджуємо, ніяк не оцінюємо. І саме це, якщо знову ж таки робити це кожного дня, допомагає нам приймати себе. А це дуже важливо на шляху до нашого щасливого життя. Тому дійсно це дуже такий класний ефект від медитації. І продовжуємо цей список. Медитація допомагає знизити рівень стресу, рівень тривожності, те, що забирає насправді дуже багато фонової енергії. І як результат, так, вивільняється енергія, накопичується енергія, яку ви можете потім направити на досягнення своїх цілей, на якісь свої важливі дії. Так? Тобто, якщо ви постійно в стресі, якщо ви постійно в тривозі, то саме на це уходить дуже багато енергії. Саме тому потім не вистачає енергії на щось інше. Тому медитація рівень тривожності знижує, і потім ми можемо ефективніше, швидше рухатися, діяти. Далі, медитація допомагає краще фокусуватися, бо медитація – це про фокус на чомусь одному, наприклад, на процесі дихання або на якомусь об'єкті, неважливо. Тобто є щось одне, на чому ми фокусуємося. І знову ж таки, тренуючись, роблячи медитацію кожного дня, ми таким чином покращуємо свою концентрацію. І це як результат потім нам допомагає краще фокусуватись на наших цілях, на наших мріях. І знову ж таки, швидше і ефективніше рухатися до їх досягнення, до отримання бажаного. Це дійсно дуже-дуже важливо. І, як ви бачите, насправді дуже багато класних ефектів, які дає медитація, тому дійсно є сенс її робити. Тепер пояснюю, чому варто почати свій досвід саме з медитації, яку я пропоную, і чому саме ця медитація може вплинути на всі сфери вашого життя. Бо ви можете уявити себе як машину, тобто у вас є інструмент, за допомогою якого ви можете дістатися будь-якого міста, будь-якої країни, тобто ви ставите перед собою мету і можете до неї дістатися, отримати бажане, так? Але у вас немає карти. Тобто ви не розумієте, як туди дістатися. І саме для цього вам потрібна карта. І ця медитація – це як карта, яка вам може показати, який шлях обрати. Шлях, який буде найшвидшим, найлегшим, найефективнішим, найщасливішим для вас, щоб ви ніде не загубилися, щоб ви не поїхали десь в об'їзд, щоб ви десь не опинилися в пустелі або десь в лісу, розумієте? Тобто вам потрібна карта, яка допоможе вам рухатися ефективно та швидко до своїх цілей та мрій і мати уявлення, куди і навіщо я рухаюся. Саме цей ефект дасть ця медитація. Тобто ви, те, що я вже говорила раніше, ви отримаєте контакт з собою, ви почнете краще приймати себе, ви знизите рівень тривожності, ви відновите рівень своєї енергії, ви зможете краще фокусуватися на своїй цілі, ви будете краще розуміти, куди ви рухаєтеся, як вам туди рухатися і навіщо вам туди рухатися. Все це ця медитація дає. Насправді я вже декілька років навчаюся, працюю над собою, працюю з різними людьми, з різними запитами. І зі своїми різними запитами я працювала і над здоров'ям, і над грошима, і над реалізацією, і над стосунками. Тобто всі сфери свого життя Я розбирала, над ними дуже багато працювала, виконуючи різні техніки, різні медитації. Дійсно, дуже багато перечитала дуже багато книг, в яких пропонується дійсно дуже багато різних технік та медитацій. І на даний момент я вважаю, що ця медитація, яку я вам зараз запропоную, це база, з якої варто розпочати, щоб рухатися по життю більш ефективніше, легше, з розумінням себе. Якщо раптом у вас пробігла думка, що я зараз один раз помедитую 5-10 хвилин і все в житті налагодиться, всі проблеми вирішаться, то ні, це не так. Важливо буде прикласти зусиль, робити цю медитацію регулярно, кожного дня. Бо навіть якщо зараз 10 людей почнуть кожного дня медитувати по 10 хвилин, то це не означає, що там через тиждень чи місяць всі ці 10 людей отримують однаковий ефект, що всі вони через місяць досягнуть свою якусь мету, яку вони поставлять перед цією практикою. Ні, бо стан, з якого кожна людина починає, він може бути дуже різний. Тобто точка А, з якої ви починаєте, вона може бути дуже сильно різна. Хтось зараз знаходиться в стабільному емоційному стані, у когось все ок зі здоров'ям, так, все ок там зі стосунками. І людина починає, вже маючи якийсь рівень енергії, внутрішнього ресурсу, працювати над собою і може почати рухатися швидше. Але якщо зараз людина, наприклад, проходить якусь власну кризу, в депресії, дуже сильна тривога, проблеми в стосунках, зі здоров'ям, то звичайно, що перший етап – це відновлення внутрішнього ресурсу, і на це потрібний час. І ми не знаємо скільки, бо треба розуміти ситуацію людини, так, що там за стан, які є внутрішні проблеми і скільки часу потрібно для того, щоб відновитися. То це вже інша точка А. А може бути людина, яка також там емоційно стабільна, а ще вона до цього дуже багато над собою працювала, навчалася, проходила якісь курси, можливо, проходить терапію, так? І просто в пошуку якихось ефективних для себе інструментів. І, можливо, саме ця медитація цій людині підійде. І вона просто зробить якийсь скачок вперед і отримує дуже швидкі, дуже класні результати, може навіть там через день, через 5, через тиждень. Да? Почне отримувати якісь дуже класні інсайти, які допоможуть на шляху. Тобто важливо зрозуміти, в якій зараз я точці, з розумінням сприймати цю ситуацію, не порівнювати себе з іншими і почати рухатися з розумінням того, що, можливо, спочатку мені потрібно відновити свій внутрішній ресурс, свою енергію. Да? Можливо, я ніколи не медитував або не медитувала, да? Раніше ніколи не працювала над собою. Також це треба приймати і в ході досягнення своїх цілей враховувати. І поступово, повільно почати рухатися, регулярно роблячи цю медитацію. Так? А тепер давайте переходити до практики. Що вам потрібно зробити? Спочатку треба знайти місце, де вам буде комфортно, ніхто вам не буде заважати. Сядьте з рівною спиною, можете схрестити ноги, можете залишити ваші ноги на підлозі, або, якщо хочете, ви можете навіть лігти. Знову ж таки, найважливіше, щоб спина була рівною. Далі ви можете заплющити очі, якщо вам це незручно, ви можете залишити їх відкритими. Я зараз сяду ось так, ладоні вверх, і зробіть 3-4 глибоких вдохи-видихи для того, щоб настроїтись на цю медитацію. Далі просто відскануйте свої відчуття в тілі, приємні і неприємні. Просто перевірте, ніяк їх не оцінюючи, не намагаючись знайти причини цих відчуттів. Спробуйте відловити зараз свої думки, про що вони. І не чіпляйтесь за них, відпускайте. І спробуйте зараз відчути, а що зараз за емоції, почуття підіймаються. Знову ж таки, ніяк це не оцінюючи, не розбираючи. Важливо просто це помітити, за цим спостерігати. І зараз зробіть ще 3-4 глибоких вдохи-видихи, дозволяючи своєму тілу розслабитися ще більше.
І потім покладіть свої руки на грудну клітину в області серця. І уявіть, що крізь ваші долоні проходить світло до вашого серця, всередину вашої грудної клітини. Якщо вам це важко уявити, нічого страшного. З кожною практикою вам буде робити це легше. Але спробуйте це побачити, як через долоні ваше серце проходить яскраве світло, наповнюючи серце. І ви просто дихаєте і спостерігаєте, як серце наповнюється світлом. Якщо вам зараз заважають якісь думки, ніжно, легко, без оцінок, просто повертайтесь назад до практики і продовжуєте крізь долоні пропускати це світло. І побудьте в цьому процесі декілька хвилин. Ця практика може продовжуватися стільки, скільки вам це потрібно. Комусь потрібно буде 3 хвилини, комусь 5, а комусь і півгодини, залежить від вашого стану, від ваших потреб. І, можливо, ви відчуваєте, як всередині стає тепліше, і як тіло з кожним видохом розслабляється ще більше.
Через якийсь час, коли ви відчуєте, що вся грудна клітина наповнена цим яскравим світлом, ви можете дозволити цьому світлу розповсюджитися по всьому вашому тілу. І ви просто спостерігаєте, як це світло заповнює все ваше тіло. І тоді, коли ви відчуєте, що все ваше тіло наповнено світлом, все тіло ніби тепле, розслаблене, і вам спокійно, ви можете обережно відкрити ваші очі, подякувати собі за виконану практику, побути ще декілька секунд в цьому стані, відчути ефект від цієї практики. Перевірте, як зараз ваше тіло, що зараз ви відчуваєте, які емоції, які думки. Зафіксуйте цей результат для себе. І буду вдячна, якщо ви в коментарях поділитесь, що ви відчули в ході цієї практики, як вона для вас завершилася. Можливо, у вас виникли якісь інсайти. Також буде цінно це побачити, і, можливо, іншим також це дуже буде цінно, терапевтично задля їхнього процесу. І я вам також дуже вдячна за те, що ви виконали цю практику. Робіть цю практику кожного дня, і з кожним разом ви будете бачити все глибший і глибший ефект від неї. І я хочу повідомити, що в наступний четвер, 29 травня, я проведу двогодинний вебінар з арт-терапевтичними техніками. Цей вебінар допоможе вам досягти будь-яку вашу мету з будь-якої життєвої сфери. Тобто це можуть бути гроші, стосунки, реалізація, здоров'я тощо, неважливо.
І в ході цього вебінару ви знайдете свій внутрішній ресурс, ви відновите рівень енергії, ви зрозумієте, що вас блокує і які кроки треба почати робити на шляху досягнення цієї мети. Якщо вам це цікаво, більше деталей я надам в своєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі. І якщо ви ніколи нічого не чули про арт-терапію, то, будь ласка, подивіться це відео. Посилання на нього зараз на екрані. І якщо ви надалі хочете отримувати дуже багато класної, корисної інформації, то залишайтеся на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь. Щотижня я викладаю нове класне відео. Дуже вам вдячна за перегляд і сподіваюсь до зустрічі у нових відео.